Прошу ваш коментар по сьогоднішній грі.
Ой. Ну, дуже важка гра для нас. Два різних тайми провели. Перший тайм, якщо по грі, то ми переважали не команду Олександрії, але ми не переважали їх там, наприклад, да, в контролі м'яча. Ми і не збиралися це робити. Ми дуже добре вибігали в контратаку. Повністю, моя думка, перекрили центр поля, не давали їм нічого зробити і, в принципі, справедливо забили гол. Могли ще декілька моментів створити для взяття воріт. І вони були. Але другий тайм вже, ну, гра помінялась, трошки Олександрія додала, зробила заміни. І, в принципі, перевага повністю була на боку Олександрії. Ну, ми вистояли, для нас це саме головне.
Е, можливо, трішки про адаптацію легіонерів. Якраз як Жакінте сьогодні забив гол. Е, як це взагалі?
Да він же, він же українець. Вони обоє вже вчать мову, повірте мені. Вони, е, я відверто сам колись був легіонером, але я не, не думав, що вони так всі в нас легіонери. І там ще є в нас Джон, який травмований, і Джованні. Вони, знаєте, вийшли в наш колектив, таке враження, що вони вже тут не один місяць і не один рік.
Останні два гри дуже позитивні для вашої команди, два перемоги. Як за, яка е, суть цих перемог? Просто важка праця чи виконана?
Абсолютно. Без цього нічого не буде. Трошки ми змінили свою гру в плані дисципліни, ну, праці в захисті, трошки змінили, і це нам, слава Богу, дає результат.
Як ви налаштовувалися на цього суперника на сьогодні? Як прокоментуєте їх дії вже після матчу, після вашої перемоги?
Ну, як налаштовувалися, ми розбирали Олександрію, ми знаємо, який футбол вони намагаються грати завжди на м'ячі. Ми повністю розібрали. В принципі, те, що ми готували, воно і спрацювало. Тобто Олександрія, особливо в першому таймі, нічого не могла зробити, просто давали довгі передачі, які не доходили. В другому таймі, я ж кажу, що трошки в нас не виходила контргра, рано втрачали м'яч, коли при перехопленні не було цієї контргри, як була в першій, да, в першому таймі. Ну, тому був такий сильний тиск на наші ворота, Олександрія намагалася, але, слава Богу, ми вистояли.